Величезна будівля зі скла, сталі і бетону. Це музей «Конфлюенс», що є одним із новітніх символів Ліона. 10 років будівництва, майже 300 мільйонів євро вкладених коштів, і проект нарешті набув форми і кольору. Він відкрився наприкінці грудня у новому модерновому кварталі міста, що виріс в останні роки у місті, де зливаються дві ріки, що протікають через Ліон – Рона і Саона.
Ce musée porte avec beaucoup de justesse son nom, parce qu'il est au-delà de l'emplacement géographique.
Цей музей має таку саму назву, як і квартал, де він розташовується – «Конфлюенс» – «Злиття».
Le musée est vraiment une philosophie caractère, un goût de l'échange, des regards croisés, cette intelligence des regards croisés, parce qu'on pose un regard transversal sur nos collections et tous nos sujets sont traités par une approche pluridisciplinaire.
Крім географічного розташування, цей музей відзначається своєрідною філософією – дух зустрічей, обміну, перехресних поглядів, точок зору, виражених в них. В нашому музеї панує мультидисциплінарний підхід до будь-якої теми. Відвідувачів приймають у величезному скляному кристалі, де на площі 5000 метрів розташовується кілька експозиційних зал. Музей «Конфлюенс» – унікальний заклад, де зберігається колекція з понад 2 мільйонів експонатів з різних континентів та епох, об'єднаних єдиним гаслом – розповісти про людину.
On a posé des questions assez philosophiques, mais accessibles à tout un chacun, puisque ces questions, chaque société et chaque individu se poser ces questions.
Ми ставили перед собою завдання філософське, проте зрозуміле кожному, оскільки це ті питання, що й могла б собі поставити будь-яка людина, будь-яке суспільство. Наприклад, питання про походження людини, виникнення світу, місце людини в біологічному розмаїтті, в організації суспільства, в тому числі перед лицем смерті.
La question de l'origine du vivant, l'apparition de l'homme, l'apparition du monde, la place de l'homme dans la biodiversité, l'organisation des sociétés, l'homme face à la mort, ce sont des thèmes que l'on aborde sur chacune des expositions.
Саме ці теми ми і розглядаємо в наших експозиціях. Один з найбільш вражаючих експонатів – мамонт, знайдений цілим лише за 2 кілометри від музею 150 років тому. Підтвердження того, що альпійські льодовики сповзали колись аж до того місця, де тепер розташовується Ліон. Молюски, скам'янілості розповідають про походження землі. Інші експонати примандрували з космосу – уламки метеоритів, шматки зіркового пилу тощо.
On a l'habitude dans les musées de ne pas toucher, de regarder avec les yeux, et ici, vous proposez au contraire d'approcher les objets et de les toucher, et notamment des objets très particuliers comme cette météorite.
У музеї зазвичай не можна ні до чого торкатися. А тут пропонується зовсім інший підхід. Тут можна не тільки наближатись до експонатів, але й торкатися їх, зокрема таких особливих експонатів, як метеорити.
Oui, je dirais qu'on a franchi un interdit dans le musée des Confluences, c'est en effet celui de permettre aux visiteurs de toucher des objets authentiques.
Ми вирішили відмовитись від заборони відвідувачам торкатися експонатів.
Parce qu'en effet, il y a, je dirais,
Наше гасло «Дивись і торкайся всього, що можеш».
le rêve dans un musée, c'est à la fois de regarder et puis d'utiliser un sens interdit dans les musées, en effet, Par exemple, cette météorite de 630 kilos.
Наприклад, ось цього метеорита вагою у 630 кілограмів. Питання про походження і еволюцію видів – одне з найважливіших в експозиції музею, де представлено чимало опудал тварин, покликаних демонструвати все багатство біологічного розмаїття.
On a voulu jouer sur le fait que bien souvent, on oublie que l'homme, c'est une espèce parmi d'autres.
Ми прагнули підкреслити той факт, про який часто забувають: людина – один з-поміж інших біологічних видів, з-поміж 5000 видів ссавців та 10 тисяч видів птахів.
Une espèce de mammifères parmi les 5000 espèces de mammifères, une espèce parmi les 10 000 espèces d'oiseaux.
У нас в музеї представлено понад 200 видів з цього мальовничого пейзажу.
Là, on en présente plus de 200 dans cette scénographie très spectaculaire.
Ще одна важлива біологічна тема, яка розглядається в експозиції – смерть. Слід зауважити, її доволі рідко обирають для музейних експозицій.
On aborde des questions contemporaines.
Ми розглядаємо важливі питання сучасності і воліємо завжди закінчувати на сучасній нотці.
Et à chaque fois, dans nos parcours, on aime bien, par exemple, terminer sur une note contemporaine.
Ми здійснюємо мандрівку в часі, подаємо перспективу сучасної проблематики, а наприкінці демонструємо твір сучасного ліонського митця Обанеля із символічною назвою «Мементо море».
On a voyagé dans le temps, on a mis en perspective la problématique contemporaine et à la fin, on revient, par exemple, ici avec une œuvre d'un artiste contemporain lyonnais qui s'appelle Aubanel, ici une vanité, un memento mori, pour rappeler que, souviens-toi, tu vas mourir.
Пам'ятай про смерть. Хай там що, побажаємо музею, який вже встиг стати одним із символів Ліона, многая літа. До речі, він розташовується лише за кілька кроків від нової будівлі «Євроньюз».